Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! Сьогодні намалюємо таку валентинку сердечко. А ви, в свою чергу, не забувайте підписатись на мій канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання, коментуйте та ставте лайки. І давайте починати малювати. Кладіть ваш аркуш паперу ось так горизонтально, як у мене. Відмічаємо серединку аркушу, ось тут ставимо крапочку і звідси почнемо малювати сердечко. Малюємо таку дугу в ліву сторону. Далі вона звужується вниз. І закінчується ця лінія на тому ж рівні, де й починалась. Так само тепер малюємо другу половинку сердечка. Знизу з'єднуємо. І намалюємо тепер крила. Починаємо їх малювати ось тут, трошечки вище серединки. Ось така дуга вгору. Тепер вниз дужка. Від серединки цієї дужки ще одна. Тепер від серединки цієї ще нижче, ще одна. І тепер остання. На тому ж рівні, ось так ми це перевіряємо, малюємо крило з іншої сторони. Дуга вгору. Тут скруглюємо і вниз дужка. Від серединки цієї дужки ще дужка. Так само нижче, ще нижче. Ми їх намалювали п'ять. Перевіряємо, де закінчується це крило. Ось тут помічаємо крапочку. І робимо останню дужку. Ось так. І давайте сердечку намалюємо круглі оченята. Малюємо один кружечок. На тому ж рівні малюємо друге око. В кожному оці малюємо ще один кружечок, він достатньо великий, а нижче ми намалюємо менший. І великий кружечок розмалюємо чорним кольором, а ось ці менші залишимо білими. Це такий відблиск в очах. В іншому оці так само малюємо більший кружечок, а знизу намалюємо менший. Великий зафарбовуємо.
У цьому оці цей вийшов трошки великим, я його зроблю меншим. Звичайною дужкою намалюємо усміхнений ротик, ось так. Давайте ще зробимо вії на кожному оці. Ось тут декілька війок і з іншої сторони. А маленькими дужками намалюємо брови над очима. І все, ось так дуже просто ми намалювали сердечко з крилами, тепер його розмалюємо червоним кольором. Ви можете намалювати таке сердечко і подарувати його, наприклад, батькам, або родичам, чи друзям, чи братам та сестрам, показавши таким чином, як ви їх любите. Повірте, їм буде дуже-дуже приємно. Сердечко ми розмалювали, давайте тепер відтінимо крила блакитним або, якщо у вас є світло, сірим кольором. Я це буду робити блакитним. Це дуже просто, просто вздовж ліній зсередини, вздовж чорних ліній, малюєте ось таку блакитну. Ось тут. Тепер нижче на цій дужці. Так само ще нижче. Ще і ось тут. З іншої сторони так само все повторюємо. Дивіться, який простий малюнок, а як мило він виглядає. Загалом все. Можемо ще зробити декілька ось тут штрихів і з іншої сторони. І все таке гарне сердечко Валентинка готове. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.